Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати електровелосипед Leon Matterhorn дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Рама дев'ятнадцять двадцять дев'ять, колеса дві тисячі двадцять другого року. Електровелосипеди – це звичайні велосипеди, на які встановлені електромотор та акумулятор. Електричні двигуни розташовуються або в одному з коліс, або в каретці. Електровелосипед може їхати як у режимі допомоги велосипедисту, коли потрібно крутити педалі, так на одному двигуні не крутять педалі взагалі. Електровелосипед – новий модний тренд в Україні. Цей недорогий транспортний засіб є чудовою альтернативою автомобілю, що дозволяє з мінімальними витратами без пробок і не спітнівши проїжджати відстань від тридцяти до вісімдесяти кілометрів. Електронний велосипед має більшу надійність та економніший в порівнянні з бензиновими скутерами та мопедами завдяки мінімальній кількості деталей. Максимальне рекомендоване навантаження на даний велосипед до ста десяти кілограмів, запас ходу тридцять п'ять кілометрів, номінальна потужність п'ятсот ват, тип двигуна редукторний, максимальна швидкість від дванадцяти до двадцяти кілометрів за годину ви можете на ньому розвинути. Рама алюмінієва, амортизація з амортизаційною вилкою, переднє гальмо дискове гідравлічне, заднє також дискове гідравлічне. Напруга акумулятора сорок дев'ять вольт. Шини Шаоянг двадцять дев'ять на дві цілих десять сотих, універсальний протектор, амортизація пружини еластомірна, хід п'ятдесят міліметрів. Переднє та заднє гальмо дискові гідравлічні Ньют із сенсором відключення двигуна, ротор сто шістдесят міліметрів. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, другий поверх. Магазин салон MotoLux. Для додаткових характеристик вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.